Суїцид – соціальна проблема суспільства. У Кіровограді провели круглий стіл стосовно профілактики суїциду серед підлітків. Під час засідання обговорювали основні причини, які призводять до суїциду. Адже за статистикою з кожним роком кількість таких випадків збільшується. Якщо у дві тисячі дванадцятому їх було шість, то вже у дві тисячі тринадцятому – десять. На зібрання запросили не лише педагогів, а й учнів. Вони висловили свій погляд на цю проблему. Викладачі ж отримали рекомендації та поради, як себе поводити з підлітками, аби не спровокувати таку ситуацію.
Чотири дні в нас сталося два таких.
Це не проблема однієї родини, це не проблема, мабуть, тієї школи. І сьогодні давайте будемо відвертими один з одним і не говорити тільки те, що хто у нас сьогодні винен в тому, чи ми винні всі, передусім, тому що ми, чиновники і освітяни, не створили умови у школі, в навчальному закладі, а батьки не створили умови вдома.
В подростковом возрасте э, для ребенка самым важным является взрослый, это не обязательно э, родитель, это должен быть значимый какой-то взрослый. Потому что э, даже если у меня много друзей, но они на таком уровне, как я, и я им рассказываю свои проблемы, а у них не хватает жизненного опыта, чтобы решить.
Учні.